Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою Вадиму Олександровичу Ша із містечка Саврань. Маю надію, я правильно наголос роблю. За виготовлений, фактично подарований, я там від себе на каву з булочкою віддячив, але це робилося фактично у подарунок. Ключик для гармати танка. Я не знаю, яка це модель гармати. Ну, коротше, для танчика. Колись давно ще в рембаті тридцятки, десь у двадцять третьому чи може навіть в двадцять другому роках, мені робили такий ключ, я його залишив в рембаті. Там робили розбірний, практика показала, що краще його робити не розбірний. І там робили з якоїсь ексклюзивної сталюки, максимально наближеної до паспортних параметрів оригінала. Цей зробили зі сталі три, суто з міркувань фінансових, бюджетний такий варіант. Ну, подивимось, як він себе покаже. Тут насправді чимало, чимало лупанули по електриці, я так розумію, по зварюванні, по плазмі. От, купа роботи, все файно, і вже невдовзі, я думаю, побачимо, як він себе покаже. Цей, я думаю, я залишу собі особисто для роботи. Ну, звісно, коли він себе покаже гідно. Так, тобто не планую десь там залишати, хоча, ну, де я залишатиму, якщо я... І, і переводитися наразі, принаймні, не планую. Ну, побачимо. Дякую за підтримку, дякую всім, хто робить це можливим. Разом боремо і поборемо.